Вітаю радіослухачів Емігрантського радіо. В ефірі програма «Світло освіти» на студійному годиннику 13:00. Для вас буду працювати я, Валентина Білан, від команди Evolution M Radio. Сьогодні ми будемо говорити про відкриття третього фестивалю високого мистецтва «Boutique Kyiv Stage 2020» з головною координаторкою фестивалю Ольгою Блажієвською. Вона з нами на прямому скайп-зв'язку. Вітаємо, пані Ольго.
Доброго дня.
Прошу наших слухачів приєднуватись до розмови в коментарях під YouTube-стрімом на сторінці www.youtube.com Емігрантське радіо. Долучайтесь до телеграм-чату М-чат або у відео та аудіотрансляціях ефірів на сайті www.mradio.com.ua або скачуйте мобільні додатки і слухайте наше радіо, наші програми, де вам буде зручніше. Пані Ольго, у вас такий анонс фестивалю, культурної події, я б сказала, масштабної події в Україні, адже на відкритті буде презентація інтерактивної стрімінгової платформи для культурних проєктів 2211 Flow. Розкажіть, по-перше, що це за платформа, оскільки, наскільки я знаю, вона буде міжнародного такого охоплення. Як виникла ідея щодо її створення, чи не надихнула випадково ідея карантинного життя для створення такої комунікації міжнародної культурної?
Ну, напевно, почну з того, що ця ідея, власне, виникла у нашого співзасновника фестивалю, це український бізнесмен та меценат Євгеній Уткін, який, власне, я думаю, теж, безумовно, умовами карантину продиктована ця ідея. В принципі, ми, як організатори фестивалю, наш культурний центр «Дім майстер-клас» зазвичай все організовував ці події на своєму майданчику, доки не трапився карантин. Але з тих пір, як ковід прийшов в Україну і увесь світ, ми змушені просто адаптовуватися під нові реалії. І, власне, виникла ідея оцей наш Дім майстер-клас, цей наш культурний центр зробити віртуальним. Власне, для цього і створюється ця платформа 211 Floor, яка надасть змогу і розробникам культурного контенту, і глядачам, і тим, хто, власне, зможе, умовно кажучи, орендувати кабінет у культурному віртуальному центрі, створювати події, залишатися і тримати руку на пульсі культурних подій і, безумовно, звикати до нових наших карантинних норм. І поки є можливість щось проводити на відкритому повітрі, поки Київ в жовтій зоні це ще дозволено, ми будемо це робити. Але ця платформа, власне, забезпечить культурним контентом і розробників, і слухачів, і глядачів, навіть якщо ці норми будуть жорсткішими.
Пані Ольго, ви зазначили, що Орендуєте культурний кабінет.
Алло.
Як це, поясніть, що це, хто може його орендувати?
Розкажу. Наприклад, будь-хто із музикантів, чи то театральні режисери, будь-який продукт, який ти створюєш десь на майданчику, перенесеться на цю платформу, і у, власне, людей, які захочуть на цій платформі щось своє презентувати, буде можливість зайти у систему і створити окремий вхід, це, власне, як Zoom-формат, і конкретно на свій продукт залучати аудиторію. Тобто це велика платформа, де буде зібрано можливість для багатьох культурних центрів, для музикантів, і не лише і соціальні ініціативи, і громадські активісти зможуть, умовно кажучи, проводити на цій платформі свої події в режимі онлайн. І, власне, те, що я називаю знімати цей кабінет в оренду, тобто мати доступ до окремого свого, умовно кажучи, зум-віконця, в який зайде саме його аудиторія і буде цей контент споживати, власне, дивитися чи то за виставою, чи то слухати концерт.
Угу. Мене дуже цікавить сама програма фестивалю і як зробити так, щоб онлайн-кабінети, онлайн-проекти культурні, які розповсюдяться на весь світ. З одного боку, бачите, карантинні реалії трішки нам обмежують можливості, а з іншого боку, відкривають і надають. Як так заплановані події, які культурні постаті легендарні запрошені на фестиваль, і як люди, які захочуть долучитись до вас офлайн, як зробити так, щоб онлайн трансляції не заважали офлайн подіям?
Ну, у нас вже з завтрашнього дня, це 20 серпня, о 16 годині розпочнеться таке неофіційне відкриття.
Угу.
Ну, тобто воно офіційне, але це дискусійна панель. Першою подією завтрашнього дня відкриття буде дискусійна панель під сторічним дубом ясеня у саду Софії Київської. Це наша основна локація фестивалю. І, власне, на цій дискусії буде презентована ця онлайн-платформа. А після того першим таким офіційним концертом відкриття фестивалю стане виступ хору. Хор Аве виконуватиме музику Вікторії Польової, це класична музика, сучасна композиторка з дзвіниці Софії Київської. І, власне, ми запрошуємо на завтра, тому що програма у нас щодня, починаючи з завтрашнього, у день по 3-4 концерти. Також можливість потрапити на дискусійну панель, є виставки, наш фестиваль, він мультидисциплінарний, тому кожен, хто зможе потрапити на територію, буде можливість долучитися до цього прекрасного дійства. Єдине, що, звичайно, наш фестиваль є соціально орієнтованим, і він є безкоштовний, діє квиток на територію заповідника Софія Київська. І на події ми просто ввели реєстрацію для того, щоб по санітарним нормам контролювати потік людей, який буде на певну подію. І, звичайно, є у нас же солдаути, що дуже нас радує, тому що люди, бачите, все-таки онлайн-формат – це чудово, але від нього теж за карантин вже втомилися. І офлайн допоможе нам знову всім згуртуватися, правда, тепер з новими правилами. І, власне, ці концерти слухати, на події ходити, відвідувати їх. Ну, власне, ми завтра чекаємо усіх. У нас перша подія з 16-ї і остання закінчиться о 23:00. Тобто цілий день фестивальний.
Пані Ольго, я знаю і неодноразово відвідувала ще минулого року, що ваш фестиваль проходить саме на території заповідника Софії Київської. Така знакова історична для нас майданчик. Чому саме обрали саме цю територію? І чи є на майбутнє бажання змінити локацію, я маю на увазі міста, чи от перейти, наприклад, на інші низку культурних, по-перше, майданчиків в Україні, адже їх дуже багато, таким чином долучати до більше відвідин українців. От, чи саме от локація Софія Київська закріплена назавжди? Які плани?
Ну, ви знаєте, насправді ми щиро дякуємо в першу чергу всій адміністрації заповідника за те, що нас дуже тепло прийняли, тому що, можливо, може скластися враження, що такі музейні комплекси, території, вони доволі закриті, але це точно не стосується Софії Київської, вони максимально відкриті до співпраці і приймають наші найрізноманітніші формати, побажання, жанри музикантів і, власне, йдуть нам завжди на зустріч.
Угу.
Звичайно, це місце стало вже знаковим для нас і для наших відвідувачів, але ми паралельно минулого року мали і позаминулого ще один майданчик, це музей «Золоті ворота», це, власне, все відноситься до заповідника. І, можливо, ми будемо розширятись, тому що ми розуміємо, якщо фестиваль буде щороку набирати оберти, ми всіх людей на Софії, ну, якби не посадимо, але зараз для нас це місце дуже особливе, і ми хочемо ще найближчі роки все-таки залишитися там і мати можливість не лише любуватися на слух так музикою, але споглядати краєвиди Софії.
Угу.
І це дуже особлива територія, оскільки це центр міста, де, заходячи за їх ворота, тобто заходячи на територію, ти можеш усамітнитися. І це дуже приємна атмосфера і дуже добре впливає навіть на музикантів, які у нас виступають і приходять на репетиції. Вони просто на хвилинку іноді відключаються, щоб просто поринути в атмосферу самого заповідника. Це дуже особливе місце, і поки що воно у нас в планах і на наступні роки. Але, звичайно, співпраця з іншими фестивалями у нас теж є, враховуючи, що ми Мультидисциплінарний фестиваль, у нас є партнери щороку, інші фестивалі в різноманітних програмах. Цього року це в літературній програмі. Нашим партнером став Чернівецький фестиваль «Меридіан Черновіц». А минулого року до нас підключились до нашої кінопрограми, яка проходила у музеї «Золоті ворота», різноманітні фестивалі кіномистецтва, наприклад, кінофестиваль «Молодість» надавав свої фільми для показу і багато інших фестивалів «Білі ночі». Тобто оця співпраця, вона триває постійно. Єдине, що, звичайно, це частково програми.
Ага, тобто це не один день, не 5 днів, так, пані Ольго?
Так.
Тобто ваш фестиваль, Бутік Київ...
Він триватиме, Bouquet Kyiv Stage, він триватиме з 20 по 25 серпня.
Так, Букет. Ага.
6 днів.
Ну, з вашої розмови я розуміла, він постійно живе, але колаборується з іншими
Колаборується, виходить за межі, іноді це окремі події в рамках фестивалю, постфестивальні, анонсуючі. Ну і, безумовно, ми як культурний центр, як організатори, ведемо культурну діяльність окрім фестивалю.
Угу.
Фестиваль просто є нашим найбільшим проєктом.
Засновники фестивалю Bouquet Kyiv Stage 2020, це Влад Троїцький, відомий режисер, та Євген Уткін, відомий і меценат, IT-підприємець. І скажіть, будь ласка, яким чином вони презентують нинішній фестиваль, яким чином в культурному, в мультидисциплінарному сенсі підготували для своїх слухачів? Що такого цікавого буде, чому обов'язково треба долучитись протягом 5 днів до вашого фестивалю на заповідник культ Софію Київський?
Я трошки єдине поправлю, власне, навіть не організаторами, а співзасновниками фестивалю є Євгеній Уткін, власне, так, і його дружина Ірина Буданська, це директор нашого культурного центру.
Угу.
Влад Троїцький є співзасновником оцієї онлайн-платформи, яку ми будемо презентувати. Він, умовно кажучи, відповідає за онлайн-частину як співзасновник.
Угу.
Теж довга колаборація з Гогольфестом, власне, з Владом Троїцьким тривала у нас і в нашого культурного центру і фестивалю. Цього року від них буде опера «Реквієм Йов», яка вже добре відома всім, я думаю, більшість киян вже змогли побачити цей проєкт і, сподіваємось, прийдуть ще побачити його у нас. Він буде 23 серпня о 22:00. Запрошуємо обов'язково всіх. Це така масштабна, власне, історія на фестивалі. Окрім цього, звичайно, Влад буде у нас учасником дискусії цієї презентації віртуальної панелі нашої. І також він кілька років був учасником бесід під ясенем, це дискусійна панель з лідерами думок.
Угу.
От. І окрім того, ми сподіваємось на майбутню співпрацю з Владом, а зі своєї сторони У нас ми підготували дуже потужну масштабну музичну програму, яка з 80% складають українські музиканти, оскільки теж до карантину у нас була трохи інша програма, ми її коригували по можливості того, як до нас можуть приїжджати іноземні гості. Тому цього року акцент на українських музикантів. Окрім того, у нас виставкова програма є, де 4 виставки представлені, дитячий майданчик, власне, дискусійна панель, літературна частина, мабуть, нічого не забула. І, власне, у нас постійно ще тривають такі, можна так сказати, мультижанрові проекти. Цього року це театральний проект, який, власне, вийшов вже за рамки навіть театрально-музично-поетичного. Це буде перформанс по Бабиному Яру за твором Маріанни Кияновської, театральний режисер Олег Ліпцин презентуватиме, це прем'єра, дуже важливий для нас проект.
Угу.
Ну і також у нас буде ніч поезії, тобто література, але з музичними такими домішками, з діджей-сетом невеличким. Тобто ми мультижанрові в усіх своїх сферах.
Угу. Триває програма «Світло освіти» на хвилі Емігрантського радіо. Ми говоримо про відкриття третього фестивалю високого мистецтва «Bouquet Kyiv Stage 2020». Говоримо з Ольгою Блажієвською, головною координаторкою фестивалю. Прошу приєднуватись до нашої розмови в коментарях під YouTube-стрімом на сторінці www.youtube.com Емігрантське радіо, в телеграм-чаті М-чат, у відео та аудіотрансляціях ефірів на сайті www.mradio.com.ua або скачуйте мобільні додатки і слухайте наше радіо, де вам буде зручніше. Пані Ольго, наші слухачі – це велика частина, це діаспоряни, які живуть в різних куточках світу. І як їм долучитись до вашого фестивалю, щоб повністю насолодитись, якщо немає фізичної присутності онлайн? Це буде платна можливість, це буде відкрита можливість. Чи будуть транслюватись усі мультидисциплінарні формати, як ви зазначили, протягом 5 днів? І як можна, якщо виникне бажання, стати поціновувачем і насолоджуватись тими подіями, які ви зазначили?
Ну, у нас насправді заплановані більше половини подій, особливо музичних, це трансляції, будуть частково онлайн-трансляції, а також будуть у записі події, які ми потім зможемо переглядати після продакшену, так?
Угу.
І, власне, в основному ми будемо транслювати та стрімити проекти прем'єрні, ті, які готуються спеціально для нашого фестивалю. І безумовно, частково ми хочемо теж висвітлити наш театральний проект, дискусійну панель, але в основному це будуть концерти. Усі трансляції будуть на фейсбук-сторінці Bouquet Kyiv Stage.
У подіях, а також на загальній сторінці на нашому YouTube-каналі, назва у всього одна «Bouquet Kyiv Stage». Власне, там можна буде, і ми сьогодні-завтра розмістимо графік трансляції для того, щоб люди могли заздалегідь спланувати свій час і можливість подивитися. І вони, власне, будуть бачити відразу, що буде йти в пряму трансляцію, а що буде в записі здійснюватися. Звичайно, це все безкоштовно, це просто на наших всіх онлайн-платформах, Facebook, YouTube, соціальні мережі.
Чи буде запланований концерт гурту «Дах і Брах»? Минулого року, я пам'ятаю, це було дуже просто незвично, оскільки концерт був на відкритому майданчику, в історичному місці, з класною підсвіткою, і люди просто відривалися, можна сказати, на вулиці. Чи буде повторна подія з цим гуртом? І які ще класні гурти будуть, де можна з сім'єю, з дітьми піти чи з друзями, і от так отримати таку культурну насолоду?
Минулого року, так, от, власне, не згадала, що, власне, ще один спільний проект з Владом Троїцьким, це був виступ гурту Даха Браха, оскільки він є їхнім хрещеним батьком, як ми називаємо. Гурт Даха Браха минулого року у нас зібрав рекордну кількість людей, за що ми їм дуже вдячні.
Угу.
Для них, власне, формат Open Air – це дуже звичний, тому що вони фестивалять по всьому світу, і найчастіше це відбувається на відкритих майданчиках. Для нас ми дуже переживали, оскільки ми розуміли, що Софія може не вмістити тої колосальної кількості людей, яка прийде, але виявилося, що все можливо. Тому, власне, цей концерт пройшов дуже гучно цього року. Одним із таких концертів, власне, буде опера «Йов», це теж проєкт Влада Троїцького, а також буде у нас Катя Чілі цього року зі своїм колективом.
О, круто. Угу.
Це буде програма 432 Гц. Теж, в принципі, цю програму вже всі знають, але вона є, власне, самою улюбленою. І коли я дивлюся на склад музикантів і відкрию таку <laughs> невеличку фішку, буде дівчина, яка буде танцювати у спідниці, яка буде горіти.
Вау.
Каті це цілий перформанс, і, безумовно, ну, ми дуже її любимо і дуже чекаємо цього концерту, власне, як і всіх інших наших учасників.
Угу. Угу. Хотілося б ще також дізнатись, ви кажете, за обставинами, всім відомими обставинами відсутності такої можливості пересуватись, можливо, через COVID-19, можливо, музиканти зарубіжні зможуть онлайн долучитись, можливо, є така опція для поціновувачів вашого фестивалю, можливо, хтось буде концерти давати, чи, можливо, на дискусійну панель долучатись.
У нас насправді була така ідея, до нас повинен був їхати до карантину наш швейцарський колектив. Це теж стало відкриттям минулого року. Є такий чудовий колектив, як Протон Берн. Вони роблять сучасну академічну музику в обробці електронів в тому числі. І минулого року вони теж такий <laughs> зірвали фурор. І ми дуже хотіли, щоб цього року вони приїхали, однак ситуація продиктувала свої умови і, на жаль, розглядали можливість перевести це онлайн-формат. Але з такою музикою це, власне, дуже складно, тому що, ну, окрім звуку, важлива атмосфера. І ми все-таки зійшлися на тому, що наступного року ми їх чекаємо і вирішили, тобто не дати можливість музикантам побачити свою аудиторію вживу. Для тих, хто, на жаль, не зможе потрапити через невелику кількість людей, яку може вмістити Софія по нормам, побачити це в онлайні, але, власне, концерти онлайн, як так десь на інших майданчиках, не будуть. Тут нам дуже пощастило, що ми маємо взагалі змогу цього року цей фестиваль провести, що Київ ще поки що дає такі умови, так?
Угу.
Власне, останні документації свідчать, що ще можемо. Тому нам дуже було важливо оцей живий контакт глядача-музиканта, глядача-художника, тобто, щоб митці бачили свою публіку, і публіка нарешті побачила митців, на яких вона довго чекала, і музиканти готували, власне, за карантин, вони теж всі змогли, мали час включитися в ті програми, які створювали з нуля, і в нас буде цього року дуже багато прем'єрних проєктів.
Пані Ольга, чи можна сказати, що ваш культурне високе мистецтво вашого фестивалю, мистецтво Bouquet Kyiv Stage 2020, воно спрямовано на класичну академічну музику, також фольклорного такого стилю, не попса, не популярні музиканти в звичному сенсі. Чому саме такі акценти взяли? Можливо, будете розширяти на наступні роки коло артистів?
Ну, у нас, власне, задумка була, безумовно, ми як культурний центр, як організатори цього фестивалю, завжди працювали з цими, власне, напрямками, в тому числі туди ще входить джаз, джазова музика, і також будуть цього року джазові концерти.
Угу.
Ну, це, власне, просто те мистецтво, те, що я готова назвати мистецтвом. Інші жанри, звичайно, охоплять інші фестивалі по Україні, яких дуже-дуже багато, тому ми вибрали ту нішу, яка, ну, власне, відповідає там нашим запитам і запитам нашої аудиторії по нашому культурному центру. І музиканти, з якими ми співпрацюємо, це всі, власне, класичні музиканти, це джазові, але насправді теж сьогоднішні якби тенденції диктують свої умови, і дуже багато музикантів із класики переходять в академічну музику, долучаючи там типу електронні інструменти, постійно йде якийсь ф'южн, якийсь мікс. Отого традиційного концерту класичної музики, який ми можемо побачити на наших київських майданчиках, такого мало, але це теж насправді дуже важливі речі, і, безумовно, вони в тому числі будуть у нас на фестивалі.
Угу.
Не розділяю ніколи так, власне, по жанрах, по запитах, але стараємось урізноманітнювати для того, щоб публіка приходила різна по віку, по запитам, по смакам, щоб могла всім насолодитись, подивитись. Тому цього року трохи менше електроніки, ніж зазвичай, однак, знову ж таки, як бачимо по реєстраціям, які ведуться на концерти, класика все одно лідирує на неї, першою назбируються солдаути, так.
Запит. Угу.
І це теж насправді великий показник. Можливо, інші всі ніші заповнені, а от класична музика залишається за нами. Хочеться вірити, що таких ще майданчиків буде багато.
Ну, я гадаю, що це класний показник, як в культурному сенсі, що в Україні цікавляться і таким глибоким мистецтвом, і театральним, і такими виконавцями, які, я б сказала, як ДахаБраха, більше популярні дуже в світі інколи стають, чим потім, чим у нас на території нашої країни.
Так, звичайно.
Тому обов'язково будемо долучатися до вашого фестивалю. Запрошую наших слухачів, запрошую і сама, і своїх друзів. І ще нагадайте, пані Ольга, на завершення нашої програми, коли починається старт фестивалю, хто може долучитись і от чому обов'язково в цьому році долучитись потрібно до Boutique Kyiv Stage 2020.
Значить, 20 серпня о 16 годині у нас перша подія фестивалю, дискусійна, а о 18-й перший концерт на дзвіниці Софії Київської. Ми всіх запрошуємо. Дуже важливо цього року прийти і побачити, власне, більше українських музикантів. Ми звикли, що на фестивалі часто запрошують закордонних. Цього року є можливість насолодитися, власне, нашими, підтримати їх смаки. І, безумовно, оця мультижанровість дозволить різним категоріям людей, віковим в першу чергу, нарешті вдовольнити свої запити. І, безумовно, нам всім хочеться побачитись, нехай з дистанції, нехай в масковому режимі, але нам дуже потрібно всім живе спілкування, жива музика, живе слово. Тому ми очікуємо на всіх з завтрашнього дня і до 25 серпня включно.
Угу. І всю програму, кому до смаків, які, можливо...
Усю програму у нас можна побачити теж у нас на сайті bouquetkyivstage.com.
Угу.
Також уже всі наші рекламна продукція розміщена на фасадах Софії Київської з програмою, з нашим іміджем. Ви можете ознайомитись, будуть і дитячі програми.
Угу.
Тому запрошуємо максимально всіх.
Угу. І Родини українські, які проживають в Україні або за кордоном, можуть долучитись до будь-яких подій онлайн, офлайн, де ви перебуваєте, і ви обрати ту
Онлайн, так. Так, звичайно. У наших, так. Так, у соціальних мережах зможуть долучитися до онлайн-подій.
і обрати. Так. Угу. Пані Ольга, ми дуже вдячні. Розуміємо, що ви зараз завантажені організацією. Розуміємо, чому ми не змогли фізично прийти, бо така великий масштабний проєкт.
Пробачте ще раз.
Дуже дякуємо, що ви долучились до нас онлайн. З задоволенням до вас долучимось 20 серпня. А поки маю завершити ефір, дякуємо. З нами на прямому зв'язку була Olha Blazhiievska. Вона координаторка, головна координаторка фестивалю «Boutique Kyiv Stage 2020». Це великий масштабний культурна подія. А пані Ольга розповіла про відкриття третього фестивалю цьогоріч і які культурні особливості, новинки, які співаки будуть, які театральні представники, яке мистецтво сучасно буде представлено, високе мистецтво на території культурного заповідника Софія Київська. Прошу долучатись. А зараз завершуємо програму «Світло освіти». Для вас працювала я, ведуча Валентина Білан від команди Evolution M Radio. Зустрінемось на вашому фестивалю. До побачення.